Друзі, вітаю вас на каналі XSPORT БОКС. Сьогодні ми поговоримо про найактуальніші події у світі боксу за останній час. Отож підписуйтесь на канал, бийте у дзвін та поїхали! Джошуа у нудному поєдинку ефектно нокаутував Хеленіуса та впритул наблизився до бою з Вайлдером. Хорватський нокаутер Філіп Хргович зберіг статус офіційного претендента на один з титулів українця Олександра Усика. Чемпіон світу за версією WBO у другій напівлегкій вазі мексиканець Еммануель Наваррете у кривавому поєдинку перебоксував свого грізного співвітчизника Оскара Вальдеса. Український напівсередньоваговик Назрі Рагімов на івенті в Броварах знищив панамця Ірвінга Беррі та став новим чемпіоном світу за версією UBO. Все це і багато іншого в сьогоднішньому випуску. На О2 Арена у Лондоні відбувся вечір боксу від промоутерської компанії Matchroom Boxing, головною подією якого став бій екс-чемпіона світу в суперважкій вазі Ентоні Джошуа проти Роберта Хеленіуса. Хеленіус з перших секунд різко пішов на Джошуа, але виявилося, що це був лише поодинокий епізод. У стартовому раунді AJ пристрілювався джебом, тоді як Хеленіус зрідка намагався донести силовий удар. Джошуа явно не прагнув швидкого нокауту і продовжував обережно шукати слабкі місця у захисті гігантського фіна. У третьому раунді Хеленіус небезпечно огризнувся, проте Джошуа встиг перекритись. Глядачі на арені почали схвально освистувати свого улюбленця, змусивши AJ діяти трохи активніше. До кінця цього відрізка він записав у свій актив кілька точних влучань. Джошуа навантажував корпус Хеленіуса та встиг розбити фіну ніс. Роберт важко дихав, але все одно відповідав на атаки Джошуа. AJ чудово працював джебом, але не міг донести акцентований силовий удар. І ось у сьомому раунді поєдинка у Ентоні проходить комбінація з двох ударів, джеб по корпусу та силовий справа. Фін на канвасі, нокаут у сьомому раунді. Одразу ж після ефектної перемоги Джошуа подякував своєму візаві за те, що той погодився розділити з ним ринг. Я просто хочу голосно поаплодувати Роберту Хеленіусу за те, що він погодився на цей бій. Людям треба дати мені спокій. Це мій час на рингу, дайте мені дихати. Цей хлопець має талант, мені довелося прорахувати його, бо він був пізньою заміною. Я хочу подякувати йому за те, що врятував шоу. Я не хочу говорити надто багато, але моя спина болить через те, що я тягну надважкий дивізіон. Не забув AJ і про колишнього чемпіона світу американця Деонтая Вайлдера, бій з яким може бути для Джошуа наступним. Схоже, що Вайлдер буде наступним. Я просто радий, що ми починаємо працювати над цим боєм. Можливо, найближчим часом все вирішиться. Це гарне протистояння для боксу та моєї спадщини. Минуть роки, ви обернетеся, подивитеся і скажете: «Вау, цей хлопець бився з усіма». Ось що важливо в наші дні, а не захищати свій нуль чи турбуватися про щось інше. Нелегко перемагати у цих великих боях, але я довіряю своїй команді.
У співголовній події цього івенту хорватський нокаутер Філіп Хргович переміг австралійця Демсі Маккіна та зберіг статус офіційного претендента на титул IBF, яким володіє Олександр Усик. Хорват зі старту захопив центр рингу та працював першим номером. Філіп активно пресингував опонента, але діяв не дуже агресивно. Маккін почав показувати зуби вже після екватору поєдинку, коли хорват став фізично підсідати. Все йшло до перемоги Хрговича рішенням суддів. Але у 12-му раунді Філіп потряс опонента та пішов його добивати. Демсі намагався заклінчувати суперника, але нічого не вийшло, і рефері дав відмашку. Британський ветеран хевівейту також порадував своїх прихильників, перекривши поразку від Тайсона Ф'юрі. Дерік Чісора зустрівся в ринзі з американцем Джеральдом Вашингтоном. Делбой не став вигадувати велосипед та одразу зі старту понісся на суперника. Вашингтон намагався спинити темпераментного британця, але американцю не вдавалося цього зробити. У другому раунді у Чісори з'явилася січка через стик бійців головами. Картина поєдинку не змінювалася до його завершення. Лише інтенсивність бою впала після екватору через втому боксерів. Чісора влучав частіше та небезпечніше, що помітили всі три судді: 98-93, 97-94 та 96-94. Мексиканська битва вдалася. На Desert Diamond Arena в Гленделі, що у США, пройшов поєдинок між чемпіоном WBO у другій напівлегкій вазі Еммануелем Наваррете та Оскаром Вальдесом. Зі стартовим гонгом суперники продемонстрували серйозність своїх намірів. Ініціатива переходила від одного бійця до іншого, і ніхто не хотів віддавати центр рингу. Вальдес намагався скорочувати дистанцію, але постійно наривався на зустрічні удари. Також чемпіон негайно карав свого опонента за кожну помилку. Досить часто мексиканці входили в обмін ударами, де успішні моменти були з обох боків, але все ж таки Оскар виглядав точнішим, в той час як удари Наваррете були більш відчутні для Вальдеса. Після екватору поєдинку у рингу практично нічого не змінилося. Обидва бійці мали успішні моменти та не збиралися віддавати ініціативу своєму опоненту. Вальдес багато працював корпусом, уникав атак суперника і в нього все частіше почав проходити лівий хук. Наваррете також викидав багато ударів, але трохи втратив у точності. Із сьомого раунду у Оскара почали виявлятися ознаки втоми. Вальдес став брати паузи, тоді як чемпіон активізувався і в нього з'явилося більше успішних моментів. Все ж таки, незважаючи на опухле обличчя, претендент сміливо йшов уперед. При цьому Оскар більше ставив на один акцентований удар. Вальдес періодично викидав розмашистий боковий, який припадав точно в ціль, але жодного ефекту на його суперника не справляв. Наваррете робив ставку на серійну роботу і особливо не вкладався в удари, що давало результат. В останньому раунді Оскар вже практично нічого не міг протиставити своєму опоненту, що дозволило Наваррете впевнено завершити поєдинок 119-109 118-110 та 116-112 на користь Наваррете, який захистив свій титул та завдав другої поразки в кар'єрі Вальдеса. У Броварах відбулося справжнє боксерське свято. Український напівсередньоваговик Назрі Рагімов виграв технічним нокаутом у колишнього претендента на титул чемпіона світу, представника Панами Ірвінга Беррі. Українець контролював хід поєдинку і в 10-му раунді потряс свого суперника, той відвернувся і пропустив лівий боковий нокдаун. Панамець піднявся, але його команда виконала білий рушник. Одразу ж після поєдинку Назрі подякував глядачам за підтримку та викликав на бій сина легендарного британського боксера Рікі Хаттона Кембела. Емоції дуже позитивні, ми довго йшли до цього, 13 тижнів підготовки, і ми досягли своєї мети. Дуже важко працювали разом із нашою всією командою. Цей пояс – початок нашого великого шляху. Ми далі тренуватимемося, набиратимемо кондиції і виходитимемо на новий рівень. Наступний суперник, який мене цікавить, це Кембел Хаттон. Ми два молоді яскраві проспекти у розквіті сил. Я його вже кілька разів викликав, тому думаю, настав час провести цей бій. Чи хотів би я провести бій з Летібом Мувонге? Ми ні за ким не бігаємо. Якщо ця битва відбудеться, ми будемо раді. Якщо буде інший суперник, ми теж будемо раді. Ми ні за ким конкретним не полюємо, нас цікавить лише Кембел Хаттон. А тим часом промоутер чемпіона світу за версіями WBA, WBO, IBO та IBF суперважкій вазі Олександра Усика Олександр Красюк розповів про наступного суперника свого клієнта після Даніеля Дюбуа, з яким українець зустрінеться 26 серпня у Вроцлаві. Якщо Ф'юрі не програє в своєму цирковому виступі з Нганну, то поєдинок Усик Ф'юрі ми будемо відпрацьовувати наступним. Хргович, якщо ми заходимо на абсолютного чемпіона, то це має перевагу перед будь-яким обов'язковим захистом, тому йому потрібно буде почекати до завершення бою. Контракт Усика з промоутерською компанією Саудівської Аравії – це тільки історія під бій з Тайсоном Ф'юрі. Також відома подальша доля кума Усика, промоутер екс-чемпіона світу в трьох вагових категоріях Василя Ломаченка Боб Арум розповів про майбутнє українського боксера. За словами Арума, Василь повернеться в ринг на початку 2024 року. Ми розраховуємо, що Ломаченко повернеться десь на початку 2024 року. Його високо оцінюють в секційних органах всі чотири організації. Також глава Топ Ренк додав, що Ломаченко відмовився виходити в ринг із американцем Шакуром Стівенсоном за вакантний титул WBC у легкому дивізіоні. Лома зараз перебуває у ситуації, яка відрізняється від ситуації бійців тут, у Сполучених Штатах Америки. Росіяни бомблять місто, яке знаходиться за 10 кілометрів від того місця, де він живе. Очевидно, це впливає на нього та його родину. Лома – один з моїх героїв, один із хлопців, яких я справді люблю.
Він збирається робити те, що має, як справжній професіонал. Зрештою, він буде боротися за титул, але не проти Шакура Стівенсона, який збирається побитися до кінця року. Таким був цей тиждень на видовищні події, а ми з вами не прощаємося, а лише кажемо до зустрічі. Залишайтеся з нами. Слава Україні!